Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 3.5 за підручником «Інформатика 8 клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шкодько 2025 року випуску.
Запустимо браузер та перейдемо на сайт «Інформаційні технології в Україні. Історії та особистості». Знайдемо даний сайт за допомогою ключових слів, а саме «Інформаційні технології в Україні». І бачимо даний сайт, це перше посилання. Перейдемо на вкладку «Історії» та переглянемо відомості про першу керуючу машину широкого призначення «Дніпро». Вам потрібно переглянути дані відомості, а після цього завантажити текстовий процесор. Я буду використовувати текстовий процесор Word 2019. Та потрібно створити таблицю значень основних властивостей ЕОМ «Дніпро». Давайте знайдемо основні властивості. Скопіюємо даний текст. Зайве давайте вилучимо. У завданні сказано, що потрібно створити саме таблицю значень основних властивостей. Можливо, це потрібно було б оформити як таблиця, але, думаю, можна залишити і так. Давайте збережемо у власній папці файл «Зберегти як».
Збережемо з іменем вправа 3.5.1.
Знову перейдемо на сайт та перейдемо на вкладку «Особистості», де знайдемо відомості про Катерину Логвинівну Ющенко. Потрібно створити хронологічну таблицю досягнень Катерини Логвинівної в галузі інформатики. Створимо новий документ Word. Скопіюємо необхідні відомості. Збережемо документ у власній папці.
Збережемо з іменем вправа 3.5.2. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!